Окупанти продовжують бити ракетами по об'єктах критичної інфраструктури України. Днями Росія завдала масового удару майже по всій території держави. Ці терористичні акти здійснюються з метою залишити людей без світла та тепла. Однак наші військові роблять усе можливе, аби не дозволити ворогу панувати у повітрі. У випадку зникнення електро- і газопостачання у Мінреінтеграції радять, що варто придбати заздалегідь та як діяти в разі аварійної ситуації в газовій мережі. За порадами Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, у випадку відключення електроенергії слід завчасно закупити ліхтарики, свічки, сірники, обов'язково мати при собі павербанки та заряджені смартфони. У випадку аварійної ситуації в газовій мережі в першу чергу перекрийте газовий вентиль у будинку чи квартирі. По можливості допоможіть це зробити сусідам літнього віку. Також про всяк випадок закупіть сухий спирт, туристичні примуси та балони з газом для них. Особисто я до зникнення електроенергії підготувалася і закупила усе необхідне, актуальне на сьогодні за порадами Мінреінтеграції. Це свічки, сірники, павербанки, сухий спирт, а також ліхтарики і до них відповідні батарейки. Події вирішили дізнатися, чи готуються прилучани і що вони, власне, закуповують.
По всім інфраструктурам б'ють і бажано готуватися всім, запасатися свічками, батарейками всім.
А ви запасаєтесь?
Так, звісно.
Що купили?
І свічки, і ліхтарики на батарейках любі, і акумулятори, <laughs> тобто все-все-все.
Свічки закуповуємо на всякий случай, да, щоб, звісно, а так не готуємо, надіємося, що все буде добре.
Ні, ми таким не займаємось. Ми оптимістично ставимося до ситуації. Я думаю, що все буде ок.
В країні йде війна, і ми маємо бути готові до всього. Мінімум, необхідний мінімум закупили.
А що саме закупили?
Свічки, ліхтарики, сухий спирт.
Особливо не готуюсь.
Фонарики купив.
Все готовятся, и мы тоже готовимся. Фонарики у нее есть, свечки есть. Есть.
У мене є свічки, є в мене керосинова ще лампа стара, керосину купила. Воно все є, таке, запас є.
Пройшовшись по декількох торгових точках Прилук, можна дійти висновку – ціни помірні. До прикладу, набір шести звичайних столових свічок обійдеться близько 80 гривень. Упаковка сірників з 10 штук коштуватиме 12 гривень, а ціни на ліхтарики коливатимуться від 280 до 780 гривень, залежно від розміру і їхніх функцій. Продавці не на камеру зізнаються, попит на товари лише зростає.